Добрий день, мої любі малята! Сьогодні у нас з вами заняття з математики, на якому ми пригадаємо лічбу пряму та зворотню, згадаємо знаки порівняння більше, менше та дорівнює, спробуємо скласти приклади і розв'язати їх. Давайте допоможемо нашому сонечку дойти до хмаринки, вставляючи е, пропущені цифри. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тепер у зворотньому порядку порахуємо. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Дивимось уважно на малюнок і рахуємо пташки, пташок та квіточки. Одна пташка і одна пташка. Який знак будемо ставити? Так, малята, знак дорівнює. Рахуємо одна, дві квіточки. Одна, дві, три. Який знак будемо ставити? Правильно. Такий, який показує, що три квіточки більше, ніж дві квіточки. Рахуємо пташок. Одна, дві, три. Одна, дві. Три більше, ніж дві. Одна, дві, три, чотири. Одна, дві, три, чотири пташки. Тут знак дорівнює. Одна, дві, три квіточки. Одна, дві, три, чотири. Правильно, чотири більше, ніж три. Одна, дві гілочки, одне дерево. Два більше, ніж один. Одна корзина, одна, дві. Правильно, малята, дві більше, ніж одна. Одна, дві, одна. Так само дві більше, ніж одна.
А тепер спробуємо скласти приклади, дивлячись на малюнок. У зайчика було дві морквинки. Він з'їв одну, два відняти один. Залишилась у зайчика одна морквинка. У малят було дві чашки. Одну чашку розбили. Залишилась у нас одна чашка. У їжачка був один грибочок. Потім він знайшов іще два грибочки. Один додати два. І стало у їжачка три грибочки. Троє малят грали з м'ячем. Одна дівчинка пішла по своїх справах. Залишилось у нас двоє малят. У хлопчика було три машинки. Одна зламалась. У хлопчика залишилось дві машинки. На гілочці сиділи три пташки. Одна пташка полетіла. Залишилось три пташки, дві пташки. Хлопчик гуляв на майданчику та побачив три черв'ячки. Потім іще одного. Скільки всього черв'ячків побачив хлопчик? Так, малята, чотири. На клумбі росло один, два, три, чотири, п'ять квіточок. Одну вирішили пересадити. Скільки залишилось на клумбі квіточок? Так, малята, чотири квіточки. Тепер розв'язуємо приклади. Два помідори забрали один. Залишилось один помідор. Було один, два, три, чотири, п'ять цибулин. Забрали один, два, три цибулинки. Скільки залишилось? Правильно, дві. Було один, два, три, чотири, п'ять, шість груш. Забрали один, два, три. Скільки залишилось? Так, три груші.
Було один, два, три, чотири, п'ять, шість бананів. один, два банани забрали. Залишилось чотири. Було один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім морквинок. Забрали один, дві морквинки. Залишилось п'ять морквинок. Ну що, малята, ви всі впорались із завданням? Сподіваюсь, так. До нових зустрічей, малята. До побачення!